Добрий ранок. Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами подивилися, на що нам сьогодні звернути увагу, знайшли свої ресурси і, звісно, що знайшли свої підказочки через роботу з метафоричними картами. У нас сьогодні 8 липня, понеділок, 2024 рік, і прогноз дня на сьогодні. Сьогодні день, який буде нас спонукати щось робити. І є такий ризик, що ми будемо кудись бігти, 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 щось робити, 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 і можемо попасти в пастку неправильного вибору. Який же вибор буде стояти перед нами? Вибір між добром і злом, як то кажуть. Да? Тобто сьогодні ми будемо стояти перед вибором. Нам будуть, це не то, що там прям вам, знаєте, хтось скаже, обирай, быть или не быть, вот в чому вопрос. Ні. Звісно, що цей вибір буде проявлятися у наших реакціях, у наших думках, у наших словах, в нашій комунікації, в нашому виборі, що робити чи не робити. Тобто сьогодні нам будуть, знаєте, провокації створюватися для того, щоб ми робили вибір. І вибір нам потрібно робити, звісно, що в свою сторону. Пам'ятати про свої цілі, про свої цінності, пам'ятати про те, що для нас важливо в сьогоднішньому дню, і рухатись саме туди. Дуже важливо слідкувати за тим, що ми говоримо, кому ми говоримо, як ми говоримо. І якщо вже дуже хочеться полаятись, то і цей емоційний згусток, який буде йти через слово до іншої людини чи до вас, знаєте, можливо, хтось там сам з собою ходить, щось розмовляє, говорить, то слідкуйте за тим, щоб ваші слова, вони не створювали негативні события, да, можна так сказати. Тобто не створювали негативні думки, не створювали негативні емоції, не створювали негативні упередження, які потім будуть розкриватися в майбутньому. Да? Сьогодні дійсно слово має силу, і воно має таку силу, що, знаєте, кажуть, слово на горобець вилітив, не спіймаєш. Да? Тобто іноді сказане слово може попасти саме в ту хвилину, коли воно активізується і стане нашою реальністю. Тому сьогодні слідкуємо за нашими словами, незважаючи на те, що нам дуже буде хотітися рухатись, все ж таки зважати на те, куди я йду, для чого я це роблю, що я хочу отримати. Да?
І з іншого боку, так як у нас сьогодні будуть ставити перед вибором, то сьогодні можуть бути в сьогоднішньому дню несправедливі ситуації по відношенню до нас, чи ми можемо несправедливо відноситися до інших людей. І дивіться, оця от несправедливість, вона і буде провокувати нас на якісь такі моменти, де ми можемо зробити неправильний вибір, піти в засудження, піти в критику, піти в осудження, піти в розборки, піти в якісь, ну, такі негативні моменти, які будуть забирати у нас енергію. Нагадую про те, що увесь липень ми живемо з планом, тобто плануємо день. Мінімум одна-дві цілі на день у нас має бути щодня. Тому слідкуйте за цим, пропишіть, будь ласка, собі свої цілі. Що стосується грошей. Гроші сьогодні будуть отримувати ті люди, які вважають, що вони достойні отримувати великі гроші, що вони достойні отримувати взагалі гроші за свої послуги, що вони достойні просто так отримувати гроші. Ну, просто так я достойна. Дайте мені гроші, я якби думаю, що це нормально. Просто, щоб ви мені їх дали. Люди, які люблять те, чим займаються, люди, які насолоджуються своїм життям, люди, які створюють красу, б'юті-індустрія, люди, які створюють затишок в домі, дизайнери і так далі, і так далі. Сьогодні ваш день, дійсно, сьогодні клієнти будуть до вас тягнутися, будуть хотіти у вас щось купити. І навпаки, будуть втрачати гроші ті люди, які вважають, що вони недостатньо гарні спеціалісти, що вони недостатньо ще чогось навчилися, що вони недостойні заробляти якісь мільйони доларів, а вони достойні тільки там якусь тисячу доларів отримати. Да? Люди, які працюють на нелюбімій роботі, яка їх дратує, яка забирає у них сили. Люди, які приносять себе в жертву заради того, щоб їх погладили, похвалили. Наприклад, залишаються на роботі допізна тільки для того, щоб їх похвалило начальство, навіть працюють безкоштовно ці всі години. От, і тому подумайте про те, що проявляється у вас сьогодні. По стосункам. В стосунках сьогодні енергії, які можуть призвести як до таких, знаєте, шикарних конфліктів, от прям може бути сьогодні такий конфліктіще, прям масштабний великий конфлікт, але якщо ми з вами будемо пам'ятати про те, що нам варто робити правильний вибір, який буде для нас вигідний, то ми пам'ятаємо, що якщо сьогодні я буду щось говорити погане своєму партнеру, да, якось з ним виясняти дуже активно відносини, то це що? Це може здійснитися в моєму життю. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити партнеру, ти такий-сякий, там, у тебе руки не відтуда ростуть, і ти там не так та щось робиш, то це має всі шанси стати реальністю, розумієте? Тому сьогодні варто навпаки створювати романтичні якісь ситуації, соблазнять свого партнера, говорити, який він класний, от просто говорити своєму партнеру те, яким би ви хотіли його бачити в житті. Просто це йому говорити, говорити, говорити. Сьогодні класно проявляти любов, турботу, що створити вдома, приготувати смачний ужин, смачну вечерю, зробити щось, що буде укріпляти ваші відносини. І це в майбутньому проявиться такими класними, страсними, можливо, відносинами. Тому звертайте на це увагу. Що стосується здоров'я, сьогодні буде енергія. Буде енергія у тих людей, які вміють радіти цьому життю, які прокидаються, кажуть, Боже, яке сонечко прекрасне, який день замечательний, які класні пташечки співають, ну як же все красиво, і які мої прекрасні клієнти, і як я люблю свою роботу, і як мені подобається мити цей посуд за моєю родиною. Тобто люди, які вміють радіти життю, сьогодні буде просто фонтан енергії. І як я вже казала, оце щось іти, кудись рухатись, воно буде хотітися. І навпаки, люди, які дуже серйозні, дуже серйозні. Просто дорослі, дорослі люди, які кажуть, да, звісно. Я знаю, що потрібно радуватися, я виділю на це 5 хвилин свого часу у вівторок ввечері. То такі люди, які не вміють радіти в моменті, вони можуть втрачати сьогодні енергію, не відчувати її. І дійсно це може призвести до того, що вони будуть втрачати енергію, особливо коли вони будуть бачити, що хтось поряд дуркує, знаєте. От. І тому сьогодні день, який нам пропонує думати, що ми говоримо, і говорити те, що ми хочемо отримати в своєму майбутньому. Дати своєму партнеру любов, турботу і просто вкласти сьогодні в його підсвідомість всі ті слова, які ми хочемо, щоб він відображав. От прям говоріть своєму партнеру, Ти мене так любиш, я у тебе сама найкраща, ти завжди хочеш мені купити машину, квартиру, дачу і шубу в придачу. А ти в мене такий замечательний, ти в мене такий красивий, ти в мене такий розумний. Тобто і діткам своїм сьогодні так говорити. Все, що ви хочете, ти в мене успішний, ти в мене розумний, в тебе все виходить. І собі говорити, я молодець, я класна, я успішна. Просто закладаємо фундамент через слова. Також любити свою роботу, насолоджуватися своєю роботою, створювати красу навколо, да? І радіти, радіти, радіти кожному, всьому, що є навколо, просто радіти і вголос це проговорювати. Який прекрасний день, яке щастя, що всі живі, здорові, яке щастя, що я прокинувся живий, здоровий, яке щастя, що я вмію бачити, слухати, чути, говорити, яке щастя, що в мене є айфони, і в мене є інтернет, і в мене є світло. Тобто говорити все, що ви хочете, щоб було в вашому житті. Говорити. Тобто творити магію через слова. Ось такий у нас сьогодні день. Я зрозуміла, що сьогодні краще десятими дорогами оминати конфлікти, так? Отже, треба організувати свій час так, щоб не пересікатись з мамою на всяк випадок. Як варіант, і якщо навіть ви будете з мамою пересікатися, і мама щось, ну, буде захоче якийсь конфлікт створити, то ви, пам'ятаючи про ваш вибір, ви кажете, просто кажете, я обираю інший варіант спілкування. Я вибираю інший варіант спілкування. І скажіть, мамочка, як я тебе люблю, ти у мене сама найкраща. Просто проговорювати, проговорювати, проговорювати це все. Ну що ж, поїхали працювати. Давайте подивимось через метафоричні карти, на що сьогодні нам звернути увагу і що буде давати нам сьогодні ресурс. Давайте подивимось цієї колоди. Не вестися на конфлікти. Так, не вестися на конфлікти, робити інший вибір. Прям говорити, проговорювати собі, що я обираю інший варіант спілкування заради себе, заради своєї мети, заради свого ментального здоров'я. І так, на що нам сьогодні звернути увагу? Що буде для нас сьогодні корисним, що буде для нас сьогодні класним, гарним, на що сьогодні звернути увагу? І це ось така картинка, подивіться, будь ласка, хто і що робить на картинці, що там відбувається.
Які почуття емоції у мене викликає ця картинка, як би я її назвала, що би я сказала, що це за картинка, про що вона говорить, який сенс вона несе. І якщо відповідати на питання, на що звернути увагу сьогодні, ми дивимося на картинку і знаходимо відповідь. Ну, тут оцей хан, чи хто він там, він просив у антилопи багато копійочок, вона йому дає багато. І от він стоїть на колінах перед цим багатством, яке на нього скочується, але він стоїть перед цими монетами на колінах. Да? Тобто для мене це як символ того, що людина поклоняється золоту, замість того, щоб зробити золото своїм інструментом, щоб зробити золото своїм рабом. Так? Тобто звернути увагу на те, куди я роблю вибір. Так? Я роблю вибір в свою сторону, як людина, як достойна людина чогось кращого. Чи я все ж таки керуюсь зовсім не тими цінностями. Тобто сьогодні для мене важливо відслідковувати цінності. Що я роблю, для чого я це роблю. Для мене це про це. Про що це для вас? Втрачені можливості, як би я назвала картинку. Не стояти на колінах, роззявивши рота, поки можливості котяться поруч, вставати і взяти своє. Чудово, Оксана, прям дуже красива метафора. Клас, мені подобається. Супер. Так, який у нас сьогодні ресурс? Який ресурс для мене? Давайте подумаємо, який ресурс сьогодні для мене потрібно активізувати, чи який ресурс сьогодні в мені проявиться, чи потрібен. Да? Ресурс на сьогодні. І так дивимось, ресурс на сьогодні. І ось така картинка. Давайте подивимось на картинку. Хто на картинці, що на картинці, що там відбувається? Як би я сказала, в чому ресурс цієї картинки, що тут прекрасного, що тут гарного на цій картинці, да? Подивіться і знайдіть відповідь. Знайдіть собі підказочку, який ресурс сьогодні для мене буде найкращий, найактуальніший, який мені потрібно активізувати. Читаю ваші коментарі. Якби не були складності у досягненні мети, потрібно йти вгору і йти до своєї мети. Я сьогодні не звернула увагу на золото і на негатив, а тільки на цінності. Чудово, клас. А для мене тут дітки радіють, вони граються, будують цей замок. І якщо ви згадаєте, я говорила, да, що сьогодні буде енергія, буде сила, буде все вдаватися у людей, які радіють тому, що відбувається як діти. От дитинка, вона прокинулась вранці, вона очки свої відкрила, вона вже радіє: мама, привіт!
Киця прийшла, і тут і щось там відбувається, і, Боже мій, мотоцикл, моя машина, тобто дитина радіє. І ресурс для мене сьогодні – це в радості, радіти тому, що відбувається, радіти кожній гарній новині, радіти кожному гарному моменту в нашому житті. І, звісно, що створювати, створювати, створювати. Фокус на щасті. Про що для вас бути по-дитячому щирою та зацікавленою процесом? Угу. Діти наші квіти, ресурс майбутньому і найдорожчому. Чудово, дякую, що пишете. Так, і сьогодні ми з вами отримаємо підказочки, так як нам сьогодні потрібно слідкувати за тим, що ми говоримо, бути позитивними, да? Нам потрібна якась афірмація на сьогодні, от прям щось, що нам варто говорити. Тому я вам сьогодні пропоную чи колоду принципи рейки, саме сьогодні там я благодарую, чи взяти підказочки як афірмації з колоди. Давайте візьмемо з колоди грошові сценарії. Візьмемо собі афірмацію на сьогодні. Надважливо сьогодні тримати фокус і класно сьогодні проговорювати свої якісь установки, які ви хочете, щоб реалізувались в житті. І так, підказка для всіх, хто дивиться це відео. Я вмію розподіляти отриманий дохід і керувати своїми фінансами. Я вмію розподіляти отриманий дохід і керувати своїми фінансами. Це для всіх, для нас. І я вважаю, що це просто має бути мантрою для всіх. Для всіх. Ми маємо все ж таки навчитися створювати ту правильну фінансову подушку, фінансовий облік і так далі, і так далі, і так далі. Ну що ж, друзі, класно сьогодні з вами попрацювали. Сьогоднішній день принесе нам гарні новини, чудовий настрій, класні результати. Я вам дякую всім за участь в цьому етері. Обіймаю вас серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. І пока-пока, до завтра.